Доброго дня, мене звати Анастасія. Тема моєї роботи – опрацювання оптимального складу інноваційного продукту ранозагоювальної дії на основі каланхое. Під час війни дуже важливо забезпечувати військових і мирних жителів ефективними засобами, які прискорюють загоєння ран, знімають запалення та мають антибактеріальну дію, оскільки частота і важкість поранень та травм значно зростає. Мета моєї роботи – узагальнити та систематизувати сучасні наукові дані щодо ресурсних характеристик, біологічної активності та використання у медицині видів роду каланхое та запропонувати склад нового ранозагоювального засобу. Об'єктом мого дослідження є комплексне вивчення лікарських рослин роду каланхое, а предметом дослідження – вивчення перспективної лікарської форми ранозагоювальної дії на основі сировинних органів каланхое. Нами були поставлені наступні завдання: вивчити актуальний стан доступності сировини та дані щодо дії субстанцій, отриманих з видів роду каланхое, опрацювати можливі шляхи оптимізації медичного застосування, запропонувати оптимальний склад рослинного засобу ранозагоювальної дії рослинної сировини та отримати експериментальний зразок пропонованого засобу. У ході виконання роботи ми з'ясували, що каланхоє – це є багаторічна трав'яниста сукулента з родини товстолистів. Аналіз новоствореної колекції каланхое кафедри фармакогнозії і ботаніки Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького свідчить, що найпопулярнішою культурою у мешканців міста Львова та області з видів роду можна зустріти каланхое Дайгремонта і каланхое Блосфілда, які зображені на цьому слайді. У науковій медицині сік каланхое використовують зовнішньо у хірургічній, стоматологічній і акушерсько-гінекологічній практиці. Його використовують як ранозагоювальний та протизапальний засіб. Проведене нами маркетингове онлайн-дослідження асортименту засобів з каланхое в аптеках України свідчить про наявність косметичних продукти, що підтверджує необхідність розробки і дослідження нових ефективних лікарських засобів. Для виготовлення продукту ми провели біогенну стимуляцію вихідної рослинної сировини, одержали сік каланхое шляхом подрібнення свіжої сировини, віджиманням, фільтруванням та консервуванням етанолу. Отримали остаточний зразок шляхом додавання розчину повідон-йоду. Для розширеного спектру антимікробної дії, що має важливий вплив на процеси загоєння ран, нами запропоновано до отриманого соку каланхое регенеруючої дії вводити розчин повідон-йоду. Отриманий нами комбінований засіб на основі самостійно отриманого соку каланхое Дайгремонта ранозагоювальної, протизапальної і антибактеріальної дії пропонуємо до зовнішнього застосування у формі зрошень, пов'язок або вологих компресів при наявності ран, трофічних виразок, термічних опіків, пролежнів, які не гояться, а також як засіб для антисептичної обробки опіків і ран. Отже, нами було опрацьовано можливі шляхи оптимізації медичного застосування каланхое, запропоновано оптимальний склад рослинного засобу ранозагоювальної дії на основі доступної рослини, отримано експериментальний зразок пропонованого засобу ранозагоювальної дії на основі соку каланхое, таким чином створено інноваційний продукт на основі доступної сировини соку каланхое, спектр антимікробної активності якого розширено введенням розчину повідон-йоду.